Доброго дня, любі садівники і садівниці! Як вважаєте, чому досвідчені господарі висаджують цибулю восени? Що зробити задля того, щоб цибуля успішно перезимувала? Це наша сьогоднішня тема. Мене звуть Анжела, і я не люблю цибулю, але розкажу вам, як її посадити. Тож чому ми садимо цибулю не навесні? По-перше, весною і без цибулі на землі дуже-дуже багато роботи. Зекономлений час краще витратити на щось інше, правда? По-друге, озима цибуля дає ранній врожай, і це, без сумніву, вагома перевага. Першим виникає питання, на якому місці садити. Краще там, де до цього зростала цвітна або білокочанна капуста, бобові, огірки, кабачки, перець, зелень, томати. Не найкращим вибором буде місце, де були буряк, селера, морква, редька та інші корнеплоди. А на грядках, де росли цибуля або часник, знову ці культури можна садити через 2 роки. Якщо саджаєте цибулю сіянку, тобто такі невеличкі голівки, висаджування слід запланувати в залежності від клімату з вересня до листопада. Чим південніше, тим пізніше. Орієнтуйтеся на 30 днів до стабільного зниження температури повітря вночі до 5 градусів тепла за Цельсієм. Якщо висіваєте цибулю чорнушку, ось таку, в насіння, тоді цей термін має бути на 1,5 місяці раніше, щоб насіння встигло прорости. Цибуля любить добрива. Тому бажано за кілька тижнів до посадки внести 20 грамів суперфосфату, 15 грамів калійної солі, 50 грамів деревного попелу і 5 кг перегною на 1 квадратний метр ґрунту. Важливо, щоб під час посадки погода була суха. Не можна садити цибулю у перезволожену дощами землю, бо тоді похолодання вночі зашкодить цибулі. Для озимої посадки обирайте гострі сорти, наприклад, Штутгартен, Центуріон та інші. Слід перебрати сіянку, викинути прілі, пошкоджені цибулини і розкласти за розміром, окремо з діаметром 3 см, окремо з діаметром від 2 до 3 см, далі від 1 до 2 і до 1 см. Для чого це робиться? Тому що найбільші цибулини дають найперший врожай, і чим вони менші, тим пізніше вродять. Коли ви садите грядку з цибулин одного розміру, то й врожай з цієї грядки зберете одночасно. Зауважу, що останній врожай, який дадуть найменші цибулинки, добре підходить для зимового зберігання. За 2 доби до посадки цибулю замочують на 3 години в розчині, призначеному для підготовки посадкового матеріалу.
Наприклад, такі речовини. Після цього їх необхідно підсушити протягом доби або трішки більше, щоб були сухі, інакше цибуля може випустити перо. Що стосується чорнушки, її можна садити вологою. Висаджують цибулю в лунки або в борозни. Глибина посадки різна. Для цибулин не менше 5 см, щоб не вимерзли, і для чорнушки 2 см. Відстань між цибулинами має бути 6 см, а між насінням 2-3 см. Після посадки сіянку не поливають, а чорнушку навпаки слід поливати. І після появи сходів її грядки очищують від бур'янів. Безпосередньо перед настанням морозів на грядки насипають сухе листя і зверху накривають агроволокном. Саме такі дії допоможуть вам виростити озиму цибулю. Сподіваюся, що ви занотували всю важливу інформацію і вже готові поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Перед тим, як попрощатись, попрошу вас ще і написати коментар. Це можливість отримати 100 бонусних гривень від Agro-Market. Цей приз дістається тому, чий коментар набирає найбільшу кількість вподобайок. А тепер настав час сказати до наступної зустрічі! Пока-пока!